Для чого нам знати взагалі духовні закони, чому вони важливі в матеріальному житті і як навчитись по ним жити, щоб що покращувати свою матерію? Насправді всі думають, що духовність – це е, треба сісти в практику, відлетіти, і це вау. І колись мене теж так вчили е, таким законом, які нічого реально не дають в матеріальному світі. Да? Ми всі створені з матерії. І ми приходимо сюди вчитись, наші душі приходять сюди в матерії жити і покращувати її через знання духовних законів. Наприклад, закон карми, що посієш, то пожнеш. Елементарний енергетичний закон. Якщо ти розумієш, як він працює, що кожна твоя думка, кожна твоя дія, вона сіє подальше твої дії, да, і робить структуру твого життя, і ти вже починаєш відслідковувати, що ти думаєш, що ти кажеш, що ти робиш, і навіть якесь мінімальне осудження когось, прояв гордині, що я краща, чи я така класна, там, чи ще щось, чи, наприклад, да, якісь дії, які шкодять комусь насправді, да, там, забирають свободу волі людини і ще взагалі дуже багато прикладів, то що ви робите? Ви сієте ці семена і таким чином потім отримуєте те ж саме в інших проявах від людей. Закон дзеркал, коли я бачу на людину і вона мені транслює те, що я в собі е, не дозволяю, закриваю, да, і тому подібне. От, і те, що мені там, наприклад, треба собі пропрацювати. І таким чином, коли ви це починаєте розуміти, ви розумієте, що це все, да, брати, давати, да, да, ти мені, я тобі, що е, безкоштовно це не працює, та, треба хоча б мінімальну вдячність щиру виказати. Не просто сказати, та, дякую, да, там, о, скинула мені практику безоплатну, на яку двадцять хвилин свого життя витратили, ну, ну, коротше, забула. Ні, ну тоді вам теж не будуть дякувати, розумієте? От закон дзеркал сюди. От ви будете думати, блін, чого світ такий неблагодарний, чого він невдячний такий. От для, для цього ми вчимо ці закони, для цього ми йдемо в духовність, ми працюємо в практиках, в хроніках Акаші, в регресі, в минулих життях. І таким чином ми дістаємо все, що в нас всередині, нам заважає краще жити, і наповнюємо себе тим, да, і починаємо робити ті дії, в першу чергу, зі свого стану. Спочатку ми формуємо свій стан, потім свої дії починаємо робити в світ, і нам світ повертає тим, що ми робимо. Тому, якщо вам цікаво, я запрошую вас до себе на консультацію, на індивідуальну сесію, там, де ми з вами можемо працювати з любим запитом насправді. І також я веду двомісячне індивідуальне наставничество, де вісім глибоких сесій, постійний мій супровід, повірте, він міняє життя на сто відсотків.